Сім'я – це мої побратими, сім'я – це мої колеги, це все є сім'я. Ми є одна велика дружня сім'я.
Це військовослужбовець Володимир, йому 30. Родом чоловік з Рівненської області. Військова служба для нього сфера, в якій він став професіоналом, а побратими – другою сім'єю. Він взяв до рук зброю ще в 14-му році, каже, пробув в АТО кілька місяців, служив на Донеччині.
Я бачив приклад своїх побратимів, тобто товаришів, побратимів, які дійсно хотіли захищати, які дійсно вірили в краще майбутнє, і вони своєю ідеєю надихнули мене далі продовжувати службу.
Після служби повернувся додому, працював в охоронній агенції, а вже 24 лютого, не сумніваючись, зрозумів – він повертається захищати батьківщину.
Відпочивавши вдома, я почув вибухи зранку. І після того в нас мережа мобільна не стало мережі мобільної, ну, дуже багато аспектів всяких таких було. І після всіх, рано сівши в машину свою, їхати на роботу, я почув по радіомовленні, що оголошено стан війни.
Тоді одразу усвідомив, він, як чоловік з військовим досвідом, повинен якнайшвидше з'явитись у ТЦК та СП.
Були в мене одні емоції, ті, що потрібно йти. Потрібно йти, потрібно взяти себе в руки, потрібно йти, потрібно зараз долучитися до наших побратимів, наших зараз на даний момент захисників і продовжувати з ними боротися з цим всім.
І додає, рішення піти у військо було усвідомлене, адже хотілося спільними зусиллями таки завершити цю війну.
Мені сказали, відбуваєте в ту частину, де служили. Дали мені приписний лист, я відбув в свою частину, яку служив в Нацгвардії. Після цього з цієї частини мене відправили в Нацгвардію в Тернопіль для подальшого проходження служби. В Тернополі я потрапив в патрульну роту.
Там виконував службу з охорони громадського порядку. Далі вирішив, що потрібно розвиватися, тому пройшов такі посади, як стрілець, старший стрілець, командир відділення. Зараз Володимир – командир взводу.
Це досить є перспективно, і армія, ну, у нас, так я скажу, вона є забезпечена, вона є боєздатною. І дуже хочеться, щоб люди приходили, люди не боялися того. Немає там чому боятися, немає страху. Якщо ми всі будемо сидіти вдома в подальшому, то в нас не буде армії, в нас не буде стимулу якогось, для кого це робити, розумієте?
У його обов'язки входить залучення особового складу до виконання службових завдань, керування ним, підтримка бойового духу. Чоловік каже, мав кілька бойових виїздів. Перший у грудні на декілька місяців. Основний напрям – Донецький. Саме там відчув, що таке дружній колектив, який стає одним цілим.
З першого виїзду я зрозумів, дійсно зрозумів, що є таке побратимство. Я це зрозумів. Я зрозумів, що є Як керувати особовим складом. Я вчився на своїх помилках, я дослухувався до своїх командирів. На кожній позиції весь особовий склад, який був зі мною, там, наприклад, вони один одного підтримували. Коли, наприклад, хтось там панікувати починав, та заспокойся, вийдемо, все буде добре, там не переживайте, всі вийдемо. І це є довіра. Тобто, ну, на позиціях повинна бути довіра, на позиціях повинен бути холодний розум, і на позиціях повинен бути колектив.
Військовослужбовець під час виконання одного із завдань навіть отримав контузію та каже, пролікувався і далі знову відправився на фронт.
Знаєте, після позиції завжди приходили і дякували одному. Завжди там прийшли, підсумували, що в нас було не так, поспілкувалися, так, зібралися, поспілкувалися, так всі. І що в нас було не так, що ми можемо зробити, чому сталося так. І завжди саме головне – це дякувати. Подякувати всім, завжди подякувати. Сказати: хлопці, дякую за те, що ви зробили, за те, що ви вийшли, за те, що ви зробили ту роботу.
Чоловік зараз тут у Тернополі готується до нового бойового виїзду. Каже, спілкуватись з побратимами не припиняє. Розмовляють вони між собою про буденні речі, мрії та спільні плани на майбутнє.